Друзі, Оксана Погомій, депутатка Херсонської міськради. Пані Оксано, вітаємо вас зі святом. Але одразу, яка ситуація в Херсоні та на Херсонщині, особливо, ну, безпеково мається на увазі, будь ласка, вам слово.
Добрий день, зі святом всю Україну. У нас от зараз тільки прилітають небезпека, вроді би як каби. От якщо ви чуєте, то чуєте. Сьогодні в день було чотири каби по передмістю Херсона. Ну так, в принципі, нічого нового. Насправді краще не стало, стає тільки трошки, не трошки, а більш, небезпе... більш небезпечніше. Але Херсон тримається. Сьогодні ми навіть святкували, ми не можемо святкувати на вулиці, але ми святкували, ми співали гімн, співали «Червону калину» в одному із великих магазинів Херсона. У нас вже це традиція, нас вже чекали, на нас чекали, касіри зупинили продаж, співали разом з нами. Сьогодні вперше, от за це вже третій рік, як нас звільнили, вперше, що ми відчули такий дуже сильний зворотній зв'язок від е, мешканців Херсона, е, і це було просто круто.
Пані Оксано, і, ну, звичайно, кілька слів для українців в такий святий день. Будь ласка, на завершення чекаємо на ваші слова, це дуже важливо.
Е, я хочу сказати, от у нас фронтове місто, і ми тут залишилися не тому, що ми такі безстрашні, а ми тут залишилися для того, щоб допомагати З С У, підтримувати З С У, тому що ми розуміємо, що тільки вони – це ті, хто нас врятує, і ті, хто стоїть між нами і ворогом. І ми розуміємо, що нас не, їм не потрібні наші землі, їм не потрібні наші люди, їм потрібна вижжена земля, просто тому, що ми, ми чинимо спротив. І вони нас за це ненавидять. Вони люблять рабів, а ми не раби. І тому я просто хочу, щоб ви пам'ятали, з нашого Херсона, беріть з нас приклад. Ми живемо, незважаючи на те, що війна, ми живемо під обстрілами, незважаючи на те, що війна. І ми хочемо, щоб до вас отака, отака сильна війна, як у нас, не дійшла, отакі обстріли і таке життя. І ми тримаємо тут небо разом з нашими захисниками, і хай так і буде. А ми витримаємо і переможемо сто відсотків.
Пані Оксано, дякуємо вам щиро. Бережіть себе, будь ласка. Оксана Погомій, депутатка Херсонської міськради. Спасибі вам велике.